ДИНАМО КИЇВ, Україна, їде 12 серпня у вівторок на Кіпр вигравати у Пафоса. Саме таким гаслом я вирішив розпочати свій відеоролик, присвячений не тільки прогнозу на матч-відповідь Ліги Чемпіонів третього кваліраунду, який відбудеться ось уже в цей вівторок. Чекаємо всі нетерпляче. Саме нетерпляче, тому що так сталося, що на вже рідній для нас Мотор Люблін арені в одноіменному місті Польщі в Любліні при, я би сказав, непоганій такій дуже-дуже дружній підтримці на трибунах нашого народного клубу, нашого чемпіона ДИНАМО КИЇВ. Динамо програло 0-1. Я вже підводив, так можна сказати і назвати то відео, яке я запустив одразу ж після матчу ДИНАМО КИЇВ Пафос. Нам було не до пафосу, чесно. Це і тавтологія, ну і слів з пісні не викинеш. Поступилися, хай 0-1, не дуже така вже і результативна перемога, але все одно. Друзі, тепер, щоб вийти в фінал кваліфікації, потрібна тільки перемога. Інакше інших результатів навіть і, я не знаю, навіть і пригадати просто буде сумно. Тому закликаю всіх приєднатися до обговорювання наступного, тобто матчу відповіді. Як ви вважаєте, чи по силах українському чемпіону виграти в матчі відповіді? Я розумію, що номінально в домашньому матчі ми не змогли це зробити.
Чи зможе в більш, я б так сказав, тобто не в більш, а навпаки, в менш комфортних умовах це зробити? Так, я знаю, і багато хто писав, Динамо Київ грає на виїзді навіть краще у Єврокубках останніх років, ніж вдома. Це було доведено і в минулому відборі <clears throat> 2024-25 сезоні Єврокубків. Динамо грало просто суперово. На виїзді саме. І суперники були, куди братися Пафосу. Згодні зі мною? Тому я не думаю, що цього разу тремтіння буде у наших гравців, у динамівців, в колінах. Я не думаю. Все залежить від настрою команди. Все залежить і від тренера. Багато хто сказав, я читав також, що нам треба жорсткого тренера, більш такого, от наподобії, мені так писали, наподобії Кварцяного, Віталія Кварцяного. Або, ну, як мінімум, треба такого жорсткого тренера, як був Блохін, Лобановський, ну, принаймні, хоча б як мінімум, Маркевич. Та то таке, да. Але я вважаю, що інтелектуальний тренер повинен бути також. Не просто льодокол, льодоруб, а і тут КЕБе повинно бути на місці. Я вважаю, що шанси перемогти у Динамо є завжди. І ще раз повторю, Пафос – це не Рейнджер, як був тогорік суперник у Динамо. Пам'ятаєте? І Партизан ми проходили, і Рейнджер ми проходили, і у Зальцбурга вигравали. А Зальцбург, Рейнджерс і Партизан навіть набагато потужніші за Пафос. Тому, друзі, ще раз повторюю, все в руках, а точніше, скоріше, більшості в ногах наших футболістів, наших динамівців. Не знаю, як ви, хоч я дуже часто ругаю, критикую, дуже Навіть аж піна з рота летить у мене. Ви чудово це все знаєте, хто вже не перший рік підписаний на мій канал. Але я все одно обожнюю Динамо Київ. Я вірю в наш народний клуб. Да, я знаю, що це клуб мільйонерів. Знаю. Знаю, що ви ніколи не напишете в коментарях слова підтримки, а ви напишете «оборзевший клуб мільйонерів». І поки є Суркіс, його надо гнать. І поки є Суркіс, справи не буде з Динамо. Я це знаю. А підтримку від вас можна отримати? Не мені, Динамо Київ. Ви напишіть слова побажання. А я вам навзаєм дам суперовий прогноз на цей матч. На матч відповідь, який, до речі, запланований за київським часом о 20:00. Гра відбудеться в місті Пафос з одноіменним клубом ФК Пафос, Кіпр. Я прогнозую, по-перше, одразу скажу, у мене два варіанти прогнозу. Один варіант для тих, хто не вірить у перемогу Динамо Київ. Другий варіант для тих, хто справжній вболівальник і свято вірить в Динамо. Отже, почнемо з першого. Більш обережний, більш акуратний прогноз – це Динамо з іксом 2х і тотал більше 1,5. В будь-якому випадку ми ризикуємо пропустити гол, але я вірю, що Динамо все одно заб'є більше. Тому як мінімум 2-3 гола тут буде в цьому матчі забито. І я сподіваюся, що як мінімум 2 голи заб'є тільки Динамо Київ. Тому перший більш такий обережний варіант прогнозу – це х2, або багато хто навпаки називає 2х. Я вважаю, що є три параметри по події. Це перемога першої команди, Х – це нічия, і перемога другої команди. Це основні параметри. Якщо ми кажемо про першу команду не програє, 1х.
Якщо друга команда не програє, Х2. Тому що спочатку йде Х, а потім двійка в параметрах в основних. Ну, якщо вам буде зручно до вуха 2х, я буду називати 2х. Отже, Динамо Київ не програє з х і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,89. Я, друзі, вибачаюсь за вигляд у мене на дачі, але це найкраща позиція, з якої можна бодай якісь відео засняти, тому що мені приходиться робити все на ходу. У мене неймовірно дуже багато роботи на дачі, точніше, не на дачі, а в городі, в саду. Неймовірна битва за врожай у мене зараз відбувається. Тому, до речі, кому цікаво, приєднуйтесь до мого фермерського каналу. Так, посилання до мого другого YouTube каналу ви знайдете завжди у першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо. Там само ви знайдете посилання до нашої Facebook-групи, де я публікую скріншоти по всім моїм прогнозам і не тільки на футбол, на всі види спорту. Там я публікую, до речі, набагато раніше, ніж тут на YouTube, свої прогнози у вигляді скріншотів. Там я публікую багато новин із світу спорту, багато пропозицій, ідей, постів, статей. Тому, друзі, долучайтесь, ласкаво просимо. У першому закріпленому коментарі зібрана вся потрібна вам інформація. Не пожалкуєте. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар. Завершуючи вже думку про варіанти мої прогнозів на матч Пафос Динамо, я один сказав Х2 і тотал більше 1,5, 1,89 – це для тих, хто не дуже то і вірить у перемогу Динамо Київ. А далі, друзі, прогноз для нас. З вами, для тих, хто вірить в Динамо, Перемога Динамо Київ і тотал більше 2,5. Тобто мінімальний рахунок, який особисто я очікую від цього матчу відповіді. Перемога Динамо Київ з рахунком 2-1, 3-1, 3-0, 3-2, але перемога і достатньо результативна. Ось таким чином особисто я буду добряче заряджати саме на ось цей варіант. Перемога, виїзна перемога, важка, але все ж таки перемога результативна Динамо Київ і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 3,82. Просто цукерочка. Я обожнюю такі коефіцієнти, особливо коли вони заходять. Згодні зі мною? Заряджаємо лайки, пишемо коментарі і не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Це не так для мене, як для розвитку каналу і для Динамо Київ, для проходу у фінал кваліфікації. І я вважаю, і в основний раунд, в елітний раунд Ліги Чемпіонів. Ми дочекалися моменту, коли отримана така чудова нагода для Динамо з першого місця, з чемпіонського місця потрапити в Лігу Чемпіонів. І я вважаю, Динамо просто не має права нас підводити. Згодні зі мною? Я вважаю, що більшість з вас згодні і підтримають мене в такій думці. Я хочу, щоб наш канал був найкращим, тому що у нас найкращі глядачі, у нас найкращі підписники. І саме у нас на майстер-класі зібрані спортивні прогнози майже по всім видам спорту. Такого каналу на українському інтернет-прогнозі в Ютубі не існує. Я дуже пишаюсь, я сподіваюсь, і більшість із вас, що саме наш майстер-клас єдиний у своєму роді. Якщо ви, друзі, знаєте український YouTube канал, де даються, обговорюються події з усіх видів спорту, то напишіть. Мені буде цікаво познайомитись із автором такого каналу і слідкувати за таким каналом. Я особисто в Ютубі вже, ну, більше 15 років. Але я такого каналу не зустрічав. Саме українського я маю на увазі каналу. Буде дуже цікаво, якщо він існує, такий канал, де розглядаються не тільки, наприклад, футбольні прогнози, а і хокей, бокс, баскетбол, волейбол, гандбол, до речі, футзал, теніс, бокс, ММА. І навіть я прогнозував такі види спорту, як Формула 1 і фігурне катання, друзі. Я вважаю, що саме головне не то, що єдиний такий канал, а головне, щоб він був корисний всім нам. Тому я хочу, так само, як і ви, хочу від вас брати також корисне. Тому я завжди запрошую. Пишіть побільше коментарів, друзі. Змістовних коментарів. Я хочу набувати досвіду від вас. Це дуже важливо. Я спеціально саме в такому гучному відео, де Динамо буде виборювати право на фінальну кваліфікацію в Лігу чемпіонів. Тому я хотів виговоритись. <laughs> Ви бачите, це і ще раз доводить, що я ніколи відео не монтую. Я от включаю пуск, запис і спілкуюсь з вами. Я не вирізаю ніколи, ніколи не вставляю нічого. Як зарядив, так і говорю з вами майже наживо. Тому вибачайте за деякі ляпаси, вибачайте за деякі, можливо, я щось сказав, думав одне, сказав інше. Таке теж буває. Ми всі живі люди. Ми не роботи. І тому у нас і помилки є, і спотикання. Головне, щоб поруч з вами було надійне плече товариша.
Товариша, вибачаюсь, у мене ще досі проскакують ці суржики, а іноді навіть і рашизм. Но ми це все викорінюємо. Ви знаєте чудово мою думку і моє ставлення до рашизму. Я втратив дуже багато рідних людей, я втратив дуже багато друзів. Я сам особисто не можу і по стану здоров'я, і по деяким іншим причинам приймати участь напряму в цьому, але я приймаю участь в цьому по другому направленню. Повірте, дуже активно. І я дотримуюсь того направлення і той думки: якщо можеш, іди і захищай. Якщо не можеш, сиди мовчки і допомагай. Тому я завжди буду останню копійку віддавати на передову, на допомогу нашим захисникам. Тому, друзі, я завжди буду бажати всім нам скорішої перемоги над рашизмом, скорішого настання миру. Вам всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. Дякую, що ви у мене є. Дякую, що ви є у нашого каналу MASTER CLASS. Оце найголовніше. Тому не жалкуйте, друзі. Заряджаємо, заряджаємо наш канал. Від душі наговорився. Дякую, що вислухали. Особливо, хто слухає і дивиться мої відео від початку і до останньої секунди. Це дуже важливо. До зустрічі! Всім успіхів, удачі, всім па-па!